Привіт! Я Іріша, ви знову у мене на кухні. Так, я не буду довго затягувати і розкажу всю суть сьогоднішнього рецепту. Я не люблю готувати. І того рецепт, от просто, якщо вас навіть ви зовсім не можете нічого зробити, то ви з цим справитеся точно. Того не буду затягувати, якщо цікаво, лайкосик жмякни, підписуйся і погнали! Весь прикол сьогоднішнього рецепту в тому, що я зібрала всі овочі, які в мене залишилися. Тобто там залишилася картопелька трохи, цибулька, ще щось. І я зараз беру це все і буду готувати запечені овочі, так як я їх це роблю дуже часто. Якщо ви якийсь овоч не любите, який я сьогодні кидаю, ви можете замінити його на інший. Все, що у вас є в холодильнику, кидаєте і все. Ви, коротше, будете зараз дивитися, я вам покажу, що я взагалі зібрала для цього відео. Є кілька видів перчику, є кабачок, цукіні, як його назвати, є помідорки. І ми візьмемо за основу побільше картошечки, ну, логічно, цибулька, і ми кабак не будемо кидати, це 100%, так як мій чоловік не любить кабак. І кинемо ще чесничку побільше. Того поїхали чистити. Дві мисочки я взяла, чистимо картошечку. Коротше, розказую, я почистила все, але вирішила, що зелений перець я не буду кидати, так як він дуже гострий, а я про це не знала. І випадково спробувала, бо появилась така якась, знаєте, мисля. І не зря. Ну, коротше, миємо зараз овочі, я покажу, скільки їх зараз вийшло, і тоді будемо разом їх нарізати. Овочі вийшло ось така кількість. Тепер його все треба перемити і порізати на середньо має бути розміру, щоб могло б воно пропектися і не було кашею. Приготувала, в чому я маю випікати, і принесла один листок пергаменту, але ми його зминемо для того, щоб він тримався, ну, стояв якось, а не скручувався ось так в трубочку. Так, для заправки нам потрібно буде напополам 25 мл звичайної олії і оливкову. Дві разом будемо робити. Потім додавати будемо базилік, чорний перець, паприку, ну, і розмарин. І це все разом зараз вмішувати будемо.
І тепер після того, як розмішали це все, будемо змащувати ось ці всі овочі зверху. Так, це все вже посолено. І тут ми включаємо на 180 градусів зверху і знизу, щоб грілося. Закидаємо на 40 хвилин, 45 максимум.
Later.
Так, пройшло 45 хвилин. Ой, ви запотіли. І я думаю, що воно вже готове. Я навіть не буду доставати його на тарілку. Ні, ну я достану потім, але це буде пізніше. Боже, яке гаряче. От життя мене нічому не вчить. Ой, я не досолила. Ну, якщо чесно, воно прямо спеклося і взялася скоринка. Дякую кожному за перегляд. Обов'язково став вподобайку та пишіть в коментарях, чи подобається вам такий формат. А я буду для вас старатися далі. Того, до нових зустрічей. Всім пока!